Я вчора свідчила, що мій син військовий, і що з 2014 року він на війні, і Господь його охороняє і захищає по цей день. Але я ще вам не сказала, що я вірю, що він його і поверне додому живим і здоровим, бо Бог всемогутній, і він відповідає на наші молитви. А зараз я хочу вам розповісти, у мого сина, у Вадима, є друг Влад, і він теж військовий, але він в другій частині. І він на другому направленні, на Херсонщині. І я за нього молюсь. Він дзвонить, якщо якась у нього потреба є, він дзвонить і каже: Ольга Михайловна, помоліться, така і така ось у мене потреба. І одного разу він дзвонить і каже: помоліться, будь ласка, мого взводного дуже сильно поранили, і осколок влетів в спину і через живіт вилетів, і все там, каже, поруйнував. І медицина сказала, що він не виживе. От. І я говорю, та для Бога нічого неможливого, помолимось. Ми помолились. От. І тоді його батько, він теж віруючий з іншої церкви, він пішов ще до нього, там помолився в реанімації. І я хочу сказати, що Бог прикоснувся, він не тільки до наших дітей прикасається, він через наші молитви і через молитви всієї церкви прикасається до всіх тих людей, за кого ми молимось. І на цей час він ще лежить в лікарні, але він уже буде жити, тому що там позашивали, що можна там підлічили, і слава Господу, Бог відповідає. Бо я тоді підійшла до нашого пастиря, було у нас молитовне служіння, і я сказала, що така ось потреба є в молитві, і вся церква помолилась, і ми віддали цю проблему Господу, і Господь на неї відповів. Слава йому вовіки. Тому я пропоную вам, якщо ви приходите, там у нас є корзиночка, пишіть, будь ласка, нужди, і Господь відповідає завжди, бо Він той, хто нам може допомогти. Амінь.